Знайомтесь, це FRAMO – можливість доповнити свою реальність справжнім віртуальним другом. Ми, команда розробників Харківського ліцею номер сто п'ятдесят шість, представляємо гру-симулятор FRAMO для дітей старшого та середнього шкільного віку. FRAMO надає можливість доповнити свою реальність присутністю віртуального собаки, справжнього компаньйона в розвагах та пригодах.
Це стало можливо завдяки технологічним рішенням від Unity, Blender та ARCore.
Зараз це ще не повноцінна програма, але головні функції вже реалізовані. Поки що в програмі одна не дуже досконала три де-модель, але ми працюємо над тим, щоб користувач міг обрати собі сам за вподобанням. Дизайнери, з якими ми співпрацюємо, подобається наша ідея, тому ми впевнені, що рівень деталізації та анімації буде на високому рівні.
Приємною особливістю нашої віртуальної собаки є те, що він знає і вміє виконувати базові голосові команди. Він не ганяє котів, не кидається на автомобілі, веде себе чемно і слухняно. У нас вже є готовий модуль навчання собаки новим командам. Зараз ми працюємо над його наповненням. Будуть як стандартні команди, так і цікавинки на кшталт «Принеси капці», «Кому це так соромно» та інше. Ми вважаємо, що обговорення нових команд – хороший привід створити ком'юніті власників віртуальних улюбленців. На це мало звертають уваги, але техніка позитивного підкріплення, яку використовують в дресируванні, в дресируванні, потужно працює в комунікаціях між людьми. Компліменти, які є ключем до появи симпатії, це також позитивне підкріплення. Правила застосування однакові. Виховуючи віртуального собаку, ви точно розберетесь, як впливати на людей добрим словом.
Ще одна ідея розробки, яку ми намагаємося реалізувати в проміжках між уроками, це сольфеджіо. Ми навчимо віртуальну собаку співати по нотах, які набере користувач. Ну і, звичайно, це привід вивчити основи сольфеджіо самому. Але головним талантом віртуальної собаки, на який ми звертаємо увагу користувачів, це необмежена можливість слідувати за вами і бути ідеальною моделлю для блог-контенту. Сьогодні блогінг – це не просто спосіб мережевої комунікації, це напрямок людської діяльності, який розвинувся від рівня розваги до перспективної професії. Роботодавці шукають кандидатів, які мають медійну присутність, оскільки це свідчить про їхню експертність, комунікаційний досвід та вміння працювати з аудиторією. Ми пропонуємо своїм користувачам використовувати FRAMO для прокачки навичок блогінгу і сторітелінгу. Ось приклад, як контент про пригоди віртуального собаки може перетворитись на цікаву розповідь про визначні пам'ятки міста. До речі, запрошуємо усіх до Харкова. Нашому місту є чим вас здивувати. Дякую за увагу! Слідкуйте за нашим проєктом і отримуйте корисні навички.